Будуть притягнені начальником Т Ц К, складена постанова про притягнення за вчинення адміністративного правопорушення і буде накладене стягнення у розмірі сімнадцять тисяч гривень. У Т Ц К буде інформація відносно такого військовозобов'язаного, можливо, потім вже скасувати такий штраф. Але е, масово будуть розсилати повістки, вже це якби оголосили саме Міністерство оборони, що масово будуть розіслані всім повістки, і після нез'явлення протягом двох тижнів до Т Ц К та С П буде накладене стягнення.
Якщо військовозобов'язані до шістнадцятого липня не встигнуть оновити свої військово-облікові дані, то вони можуть це зробити після, каже юрист.
Якщо не встигли до шістнадцятого оновити, але сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і подальшому людина оновить свої військово-облікові дані, це вже не буде штрафних санкцій. Тому не обов'язково, якщо людина не встигне оновити, але через два-три дня, ну, чи більше вона все ж таки оновить за допомогою ЦНАПу, Т Ц К чи Резерв Плюс, тоді штрафних санкцій від держави не буде.
Альвіна.